Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і сьогодні у мене доволі такі великі плани на сьогодні. Тому що сьогодні ми з жителями будемо прикрашати село в різдвяний стиль. Ось як ви бачите, у мене вже настала зима, ось як ви бачите, там ось сніг випав у нас. Коротше, все чудово. І у мене тут, як ви бачите, печеньки. І зараз я вам покажу, що ми намагаємося зробити. Але спочатку давайте заберу речі свої, бо на вулиці холодно. І зараз вам покажу все. В принципі, виходимо на вулицю. Як ви бачите, у мене тут бурульки ось такі звисають. І в цій скрині знаходяться всі, абсолютно всі речі, куди якраз таки всі, ось як ви бачите, речі, декорації, скажімо так, і ми будемо прикрашати ними все село. Ну що ж, в принципі, гайда приступати до роботи. Підбираємо декорації. Так, давайте нашу какао, гарячий шоколад поки що відкладемо. Підбираємо всі ці декорації, поки що деякі з них підбираємо. І в нас це ось такі незрозумілі декорації. Давайте просто повішаємо по одному на кожен будинок. Наприклад, отут ось така от буде. В мене ось тут ось така буде. Тут всього жителя, наприклад, може бути ось так. От, зараз воно трохи по-інакшому стало. Ставимо його ось так. От ось, в принципі, прикольніше буде. Так, далі можемо ще поставити на колодець. І, в принципі, давайте розставляти ось таким от чином по всьому селі. Тут ми поставимо ось таку декорацію. І тут так само ми поставимо ось таку от прикольну декорацію. Ну що ж, і ще у нас залишилась одна декорація. І ми її поставимо, наприклад, до будинка мера. Ось тут ми можемо поставити ось таким от чином. О, вона аж світиться, вау, прикольно це виглядає, в принципі. Ну що ж, гайда брати інші, в принципі, декорації. Так, підбираємо далі наступних 10 декорацій. І зараз, в принципі, будемо їх знову ж таки розставляти. У мене ще трохи є цих декорацій, в принципі. Так, тут ми можемо прикрасити цей будинок. Ялинка. Цікаво. Думаю, що ялинка може, в принципі, стояти ось тут. От воно прям прикольно виглядає, як ви бачите. Тут ще одна є ялинка, можемо поставити її сюди, наприклад, ось таку невеличку, <laughs> в принципі. Так, це у нас щось таке декоративне. Цікаво. Можемо просто Поставити його кудись ось сюди на грядки можемо поставити, воно прикольно виглядає. Ще одна ялинка невеличка, поставимо її сюди, воно прикольно вписується сюди. І в нас є сніговичок. Давайте його поставимо ось тут. От він прикольно виглядає, як ви бачите, такий <laughs> сніговик прикольний. Добре, що ще у нас є? У нас є такі ще прикраси. Давайте ще на ось цей будинок поставимо їх, в принципі, ось тут ставимо цю. В принципі, та можемо ось так от ще і ось так от. Хай буде тут багато декорацій. Ну що ж, пішли далі брати інші, в принципі, декорації. Так, тепер підбираємо наступних 10 декорацій, в принципі. Ось таким от чином забираємо їх. Вони, до речі, всі різні і в цьому прикол їхній. Так, у нас є цукерки. Цукерки. Цікаво. У мене є ідея. Можемо зайти до цього жителя і йому, наприклад, поставити цукерки <laughs> ось тут, от вони прикольно виглядають. І, наприклад, давайте цей будинок прикрашимо. Ось тут буде у нього така штука. В принципі, і ось тут от може бути в нього ось така. Так, далі можемо ще наступні будинки прикрасити всередині. В принципі. Наприклад, з цього жителя, наприклад, може тут бути ось такі <laughs> цукерки можемо поставити. Молоко з печеньками. Тут ніхто не живе у нас. Ось тут хтось живе. Давайте тут поставимо. Ой, зараз треба це взяти, підібрати. І, наприклад, ось тут з жителя поставимо ці печеньки, наприклад, на підлогу. Ось так от. Вони прикольно будуть. Так, в принципі, далі у нас є будиночок, типу такий декоративний. Прикольно виглядає. Давайте меру його, в принципі. Ось зараз відкриваємо двері. Зараз і поставимо, наприклад, його ось сюди. Він прикольно буде виглядати. Так, ельфи. Ельфи, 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 ельфи. Ми можемо їх поставити, в принципі, в цьому будинку. Можливо, воно буде добре вписуватися. Ось сюди ельфіка такого поставимо. І, можливо, прикрасимо трохи, можливо, якось так, типу, поставимо. Зараз виберемо місце трохи. А давайте поставимо кудись його сюди. Да, воно прикольно виглядає. Так, і у нас залишився олень такий невеличкий. Оленятко, так, оленятко. Куди можна поставити його? Ну, наприклад, давайте <laughs> сюди поставимо, прикольне оленятко таке виглядає. Так, ну, в принципі, далі беремо <laughs> новорічні прикраси. Ось, далі беремо новорічні прикраси. Так, далі у нас, типу, така фігня, гірлянди, оце все діло таке красиве. Це у нас така квітка, можемо її поставити кудись сюди. Я не зрозумів, що це за квітка. У нас ще одне Christmas tree. О, як ви бачите, оце світиться, але це вже велике, тому ми можемо поставити на якесь таке видне місце, хочеться поставити. Давайте десь там поставимо, тому що на цій частині нема нічого. Наприклад, ось тут поставимо оцю ялинку, і як ви бачите, воно прикольно виглядає.
Так, далі у нас є ось такі от гірлянди. Ми можемо їх розвішати, в принципі, ось так от, таким чином. Ці гірлянди. Ну, наприклад, давайте ось тут от поставимо ось таку гірлянду. Вона красиво виглядає. Ось тут от з цієї сторони ось таку, як ви бачите. Ну і, в принципі, все, тут нічого не треба. Можемо ще трохи приукрасити тут. Ось таким от чином. Зараз ось тут от ставимо гірлянду і конектимо її сюди. І зараз будемо ось таким от чином розвішувати це все діло. Наприклад, оце туди можна законектити. Ось, в принципі, красиво, що було. Так, давайте, в принципі, оцей будинок трохи прикрасимо гірляндами. Наприклад, ось тут от одну повішаємо і скріпимо, наприклад, ось якось ось так от, не знаю. Ось, <laughs> в принципі, хай буде так. Да. Ну і, в принципі, давайте в наступну частину села перейдемо. Можемо ось тут от закріпити. І аж туди наверх, зараз ось так от. Ось, прикольно, в принципі, виглядає. Можемо так само зробити з цим будинком, але ось так от зробимо. Ось, прикріпляємо таку синю гірлянду, вона теж прикольно виглядає. І у нас, типу, зелені такі якісь ліхтарики є, теж можемо скріпити. І вау, вони прикольно світяться, освітлює село. Давайте більше трохи додамо таких ліхтариків, бо вони реально такі декоративні, прикольні. Ось, в принципі, зараз будемо їх розставляти. Вони красиві, в принципі. Ялинка теж світиться, оця і ота красива ялинка, в принципі, да. Ну що ж, пішли далі, в принципі. Так, тут би я додав би ось таку от гірлянду довгу, наприклад, синю гірлянду, ось таку велику, ось таку законектимо. Тут у нас між нами може бути, типу, різні гірлянди. Наприклад, давайте жовту, ось сюди ось так от поставимо. Жовту. І, наприклад, такі світлу гірлянду поставимо ось. Ой, дощ почався, правда, трохи прохолодно стало, це прям гроза, вау, <laughs> дивіться, капець ударило, вже прохолодно стало. Да, мав би бути йти сніг, але тут дощ, <laughs> в принципі, так. Ну, треба що ж, треба швидше закінчувати вже. <clears throat> Так, можемо ще ось тут от отак от прикрасити. Наприклад, червону гірлянду треба трошечки більше червоної гірлянди додати. Наприклад, сюди законектимо.
Ось, і, в принципі, залишилось нам тільки церкву законектить. Давайте світлячками тут законектимо, ось, в принципі. Ну і ще можемо трошечки червоного додати. Ось, в принципі, конектимо це все діло. І, в принципі, воно прикольно виглядає. Ось. Ну і давайте, наприклад, зараз тут ще трошки пограємося, <laughs> бо вже холодно стає і так мокро. Зараз хочеться піти додому і попити гарячу шоколаду або чай. Ось, в принципі, <laughs> ось такий вийшов прапор України, прям прикольно. Ну, в принципі, ось, можемо вже йти додому, ми все прикрасили. Уже холодно, йо-моє, добре, все, пішліть додому вже. Тут у мене є печеньки, як ви бачите. Тепло, дуже, <laughs> коротше, класно. Зараз буду пити гарячий шоколад. Ось, в принципі, дуже смачно буде. <laughs> Ну що ж, в принципі, вже будемо закінчувати, тому що сьогодні я вже прикрасив, як ви бачите, в різдвяний стиль село наше. І надіюся, що жителям це сподобається, в принципі. І надіюсь, що вам також це сподобалось. Якщо вам це сподобалось, то можете мене підтримати та поставити лайкос, а також підписатися на канал. Ну що ж, будемо прощатися. До побачення!